Джуд Лоу та Джейсон Бейтман видали один з найкращих серіальних дуетів за останні, мабуть, років 10. Абсолютно гармонійне поєднання характерів на екрані. Як тільки ці двоє заходять у кадр, то відбувається магія. Це найсильніші моменти історії, яка, очевидно, мала бути фільмом. І серіал вийшов доволі сильним, але його таким побачать лише ті, хто вміє насолоджуватися драматичною історією. Тут вона вийшла ще й трохи кримінально-пригодницькою. Лоу і Бейтман грають братів Джейка і Вінса Фрідкінів. Вони виросли в насильницькій родині, де домінував батько-алкоголік. Хлопці стали рок-групою в стилі Nirvana Light. Джейк був привабливим солістом, а Вінс – барабанщиком і творчою силою, допоки пристрасть останнього до наркотиків і безладу не поклала край їхньому успіху. Джейк перейшов до менеджменту, в першу чергу їх спільного друга Веса. А коли Вінс відновив тверезість і бачення та знайшов будівлю, яка захопила його уяву, вони всі разом зайнялися ресторанним бізнесом, створивши Black Rabbit. Це триповерховий клуб, який незабаром став улюбленцем богемного Нью-Йорку. Після старту серіалу, у якому він тікає з якоїсь діри, переїхавши людину, після того як його пограбували, історія починає закидувати глядачів сюжетними розповідями, які місцями не дуже між собою пов'язані, а деякі з'являються та зникають нікуди. Дуже погано пророблені персонажі лізуть звідусіль і лише відволікають від головної сюжетної лінії, де двоє братів намагаються визначити, хто з них заслуговує на більш гідне життя. З кожним новим епізодом видно, наскільки багато проблем починає виникати у кожного з братів, і як вони намагаються їх вирішити за рахунок кримінальних та нескінченних схем, через що усе це веде до ще більших неприємностей і скочується у жорстокі розбірки з мафією. Попри те, що сама історія крутиться навколо ресторанного бізнесу, кухні, стосунків, бійок, криміналу та насильства, у тому числі психологічного, справжнє емоційне ядро історії – це родинні зв'язки, розкриті амбіціями і жадібністю. Історія щиро розкриває братерський зв'язок набагато глибше, аніж може здатися на перший погляд. Герої можуть розійтися з коханими, можуть втратити друзів, діти відвернуться від них, а от брат завжди буде поруч. Вони застрягли у цьому світі разом, пов'язані назавжди. Він поводиться настільки егоїстично і нерозумно, що дуже важко перейматися його долею, і ніколи не стає зрозуміло, яким насправді є Джейк під маскою постійного пожежника, яким він змушений бути як бізнесмен і як опікун свого жахливого брата. Я дуже чекав нову серіальну роботу Бреда Інгелспі, який 5 років тому зробив Мейр з Істтауна та повернув на екрани сильні детективи. Цей раз він абсолютно змінив свій стиль та замість детектива з елементами драми зробив драматичну історію про спокуту та сповідь.
На головну роль взяли добряка Марка Руффало, якому треба грати Тома, розбитого п'яничку, колишнього священника та агента ФБР одночасно. Якщо з першими двома ролями він справляється, то ось останнє виходить у нього відверто погано. Персонаж буквально найслабша ланка серіалу. За сюжетом його протиставляють Роббі, якого грає Том Пелфрі. З одного боку, це теж втрачена людина, але мотивація його дій настільки безглузда, що місцями важко зрозуміти, як він взагалі дотягнув до тих подій, про які розповідають у серіалі. На початку історії Тома переводять у нову оперативну групу, яка розслідує серію збройних нападів на наркопритони, що належать байкерському угрупованню. Керівництво сподівається, що арешти вдасться провести до того, як Філадельфію охопить війна за територію. Допомагати йому мають троє молодих агентів. Завдяки ним нам намагаються розкрити головного героя. Мейр з Істтауна не була веселою прогулянкою, але там було чимало чорного гумору і безліч яскраво вписаних, цілком правдоподібних сімейних стосунків і дружби, які давали історії відчуття справжнього життя. Злочини там мали значення, бо впливали на різні верстви суспільства. Task натомість безнастанно похмурий, безгуморний і задушливо прямолінійний. Не лише сім'я Тома Брендіса зламана страшним горем. Роббі покинула дружину, та він досі сумує за братом. Серіал перетворює героїв на умовні символи, притупляє історію і зрештою робить її місцями нестерпною. Хоч спостерігати за тим, як усе розплутається, місцями цікаво. За мотивами одноіменного роману Мішель Френсіс, серіал розповідає про Лору, жінку, яка, здавалось би, має все – блискучу кар'єру, люблячого чоловіка і свого дорогоцінного сина Деніела. Її ідеальне життя починає руйнуватися, коли Деніел приводить додому Чері. Після напруженого знайомства Лора переконується, що Чері щось приховує. Головне питання до глядачів тут – визначити, хто з жінок є маніпулятивною та власною особою, або їх просто параноїть. Правда залежить від точки зору. Картина протягом 5 епізодів подає історію з точки зору двох жінок. Спочатку ми бачимо усе очима Лори, потім Чері. Сцени трішки змінюються і ведуть себе інакше в очах одна одної, але головний сенс історії не змінюється. Глядачу варто обрати, хто з них невинна жертва обставин і кого дійсно хочуть підставити, аби втримати Деніела. Це неймовірно хитка конструкція, яка постійно тримає дверцята відчиненими. Тут і ефект Рашомона зі зміною перспектив між Лорою та загадковою дівчиною, і вміння залишати простір для сумнівів. Фішка серіалу у тому, що глядач малює для себе чіткі лінії, потім змушений їх стирати, коли з'являється нова сцена з викриттям чи інша інтерпретація подій.
Минуле Чері поступово виринає, і, можливо, вона дійсно не та, за кого себе видає. А може, Лора хоче бачити у ній лише погане, бо просто не вірить у те, що син її покине. Акторські перформанси Кук та Райт виглядають чудово, за кожним епізодом цікаво спостерігати і є сюжетні повороти, які змінюють перспективу погляду на героїнь. На жаль, їх дуже обмежена кількість, і цього не вистачає, аби повністю сконцентрувати увагу на картині. Місцями вона провалюється або заходить у самоочевидний поворот і дійсно втрачається шарм історії. Соціальні бар'єри, влада грошей, різні прояви любові, межі батьківської свободи, спотворення емоцій під тиском, відчайдушне прагнення бути почутим і різниця між амбіціями та жадібністю, потребою та бажанням. Усе це закладено у серіал «Дівчина мого сина». Події нового серіалу розгортаються в редакції невеликої газети штату Огайо, яка ділить офісне приміщення з фабрикою з виробництва туалетного паперу. У центрі історії новий редактор Нед Семпсон, котрий намагається згуртувати команду і повернути колишню славу виданню «Правда Толедо». Головну роль виконує Донал Глісон, а з оригінального офісу повертається Оскар Нуньєс. Тепер він не просто бухгалтер Дандер Міфлін, а співробітник нової редакції. Газета не створює велосипед заново, а вміло використовує перевірені формули. Це дотепна, тепла і харизматична комедія з сильним акторським складом, яка здатна заповнити порожнечу після завершення офісу та парку і зон відпочинку. І хоча тут немає Майкла, Джима чи Двайта, вже у другому епізоді я зловив себе на тому, що встиг прив'язатися до нових героїв, і хочеться подивитися, що ж там буде далі. Звісно, що при постійному порівнянні усе це перетворюється в якусь кашу зі спогадів та буде здаватися, що історія ні про що. Однак фактично газета виглядає доволі непоганою історією зі своїм шармом. Якби вона виходила по одному епізоду на тиждень, то одразу б розчинилась серед іншого контенту, а так у неї є шанси знайти свою аудиторію. Особливо на фоні того, що розповідь продовжили вже на другий сезон. Творці газети доклали максимум зусиль, аби відтворити знайому атмосферу. Камера, що трохи тремтить, незручні паузи, діалоги, які вибухають абсурдом у найнесподіваніший момент. Але коли серіал занадто намагається повторити перевірені прийоми, це відчувається як вторинність. З гумором теж не все однозначно. Подекуди він дійсно смішний і дотепний, але часом здається надто передбачуваним, наче сценаристи побоялись ризикнути і піти у більш гострий або абсурдний жарт. В підсумку газета грає надто обережно, намагаючись сподобатися всім одразу, і через це часом втрачає власну гостроту. Втім, серіал має і свої сильні моменти. Особливо добре працюють епізоди, де показані сучасні проблеми.
Від кризи довіри до медіа до кумедних конфліктів між різними поколіннями в колективі. Саме вони додають історії свіжості і змушують вірити, що газета ще знайде свій голос. Газета залишає подвійне враження: це не провал і не катастрофа. У серіалі є життя, вдалі жарти, симпатичні персонажі та моменти, коли він справді працює наповну. Та все ж бракує тієї особливої харизми і вибухової суміші незручності і абсурду, яка зробила "Офіс" культовим. Натомість газета іноді здається занадто обережною, наче боїться ризикувати. І все ж, якщо ви сумуєте за атмосферою мокюментарі, варто дати їй шанс. Серіал не повторює магію минулих культових комедій, але пропонує власний, більш сучасний і м'який погляд на комедію колективу.